Всім привіт, народ, з вами я, Владік, і це другий сезон виживання на проєкті серверів Cubix World, сервер Galaxy. Так що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатися на мій телеграм-канал, усі ссылки знаходяться в описі під відео. А я начинаю! Так, ну що, народ, давайте зараз будемо шукати територію, пропишу РТП. Плани на цю серію: скрафтити супер молот от з Tinker Construct, молот під назвою який буде з паперу зроблений, паперовий молот скрафтю. Скрафт також добути ресурсів трішки і все. Ось, в принципі, я знайшов територію, можна тут буде зараз взяти заприватити територію. Що я якраз тут зроблю, давайте зараз запривачу територію і повернусь до вас.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The
Так, ну що, народ, все, я заприватив ось територію. Давайте зараз будемо. Що, розставимо зараз пічі. Давайте поставлю сюди. Раз, сюди два, сюди три, сюди чотири. Давайте зараз зрубаємо це дерево, але скоріше всього ні. Пічі потрібно поставити, як я завжди ставлю друг на друга. Ось такого, хай стоїть 4 пічі, ось такого, а не так. Менше місця буде займати, більше місця буде. Так, ну ставитися. О, такого треба ставити. Як. Так, давайте зараз зрубаємо лишні дерева, бо мішають. Але для цього потрібно зараз прописати slash home. Set home. Щоб не забутися. Так, давайте зараз хопа і все. Я поставив точку дому. Все, можна тепер телепортуватися, РТП-хатися, телепортуватися на спавн, в якісь магазини і все це. Давайте зараз це дерево зрубаємо. Хорошо, що є тут три капітейтор. Зразу ціле дерево рубається. Давайте зразу потрібно скрині скрафтити. У мене діамантових скринь немає, бо в мене було багато то місця, він мало місця було в інвентарі, і скрині не випали. І я їх не встиг підняти. Коротше, вони пропали. Так що давайте, і також сумка пропала, ну нічого. Давайте зараз скрафтимо верстат по-бистрому.
І скрафтимо зараз дві скрині. Ні, зробимо одну дерев'яну подвійну скриню і в нього зложимо ресурси усі, які в мене є. Давайте що викинути, що викинути. Давайте гарбузове насіння викидаємо. Ставимо сюди верстат, заходимо в нього, беремо доски, дошки, де дошки? Це викидаємо, це викидаємо, де дошки? Ось дошки, 28 дошок. І крафтимо скриню. Дві потрібно скрині нам скрафтити, і буде хорошо. Так. І скрафтимо ще після цього всього, коли я все це розложу, скрафтимо мега молота. Паперового молота. Це буде новий молот. Я такого ще молота не крафтив тут. Та коли. Ну, в тому сезоні я не крафтив такого молота. О. Молот він. Паперовий молот тим кращий, що, да, в ньому мало прочності. В молоті мало прочності в паперовому. Але 7 або 6, здається, модифікаторів, на які можна наложити там діаманти, смарагди, редстоун, лазурит, і також можна наложити флаксовий конденсатор з мода на термол, і буде він на енергії працювати. І ще якусь можна буде прокачку наложити, наприклад, там, щоб він копав 3 на 5 блока. Або 5 на 5 блоків, щоб копав молот. Ну, коротше, можна буде хороший молот зробити. Так що давайте зараз заходимо сюди і що мені потрібно? А мені потрібно зараз що? Що мені потрібно? Давайте подивимося, що тут є. І скрині. Ні, є. Можна було б скриню купити, але я не хочу. Так, шукаємо. Блоків немає. Ну ладно, давайте зараз зразу купимо, напевно. Давайте зразу мідь купимо на блоки. Мені 4 мідних блоки потрібно зробити. Так що давайте мідь купляємо. Ну, знадобиться мідь. Не прийдеться переплавляти. Давайте купимо скільки. На 4 блоки потрібно. Ну, давайте якраз 4 стак куплю. Куплю стак міді. І скрафтимо 4 мідних блоки. І все. Такого, так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Так, ого. Зараз скрафтимо 4 мідних блоки. Потім скрафтимо ці. Як це вони? Потім скрафтимо цього верстата з З мода Термо. Зараз давайте скрафтимо з цього верстата, щоб з мода Tinker Construct ми скрафтимо верстат, в якому можна буде скрафтити молота вже. І там можна на сокиру буде скрафтити, і лопату можна скрафтити, буде багато чого, що можна буде скрафтити. Так що давайте зараз виложуємо крафт мідних блоків. Нам їх потрібно 4 штуки, рівно 4 штуки. Також знадобиться нам старий верстат, якого. І також знадобиться сухі кирпич. Суха переплавлена цегла потрібна буде, яка крафтиться з глини. Так що давайте зараз, ну, яка при. Для цього потрібно буде, ну, переплавити, взяти глину в печі. І будуть ці. Так, я скрафтив 4 мідних блоки. Давайте зараз що беремо? Получається, що мені далі потрібно? Мені потрібно далі скрафтити оці його всякі верстати остальні з Tinker Construct. Давайте крафтимо 24 палки. Дуб переробляємо в дошки. Давайте крафтимо дошки. Ну, давайте такого. Ні, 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 не так. Потрібен верстат. Верстат. А для цього ще. Ну і плюс вам ще потрібно мені ці схеми. Давайте ці схеми скрафтимо такого. Виложимо і ось такого. Так, це забираємо, це забираємо. Так, не так. Тоді ось так, це зверху. Так, один верстат є. Далі потрібно мені ось цього верстат. Тут крафтимо тільки дошку вже ложимо. І далі потрібно верстат скрафтити ще один, який вже крафтиться це з верстату. Обично верстат. І зверху нього ложимо цього схему. І все. Три верстати готові, все. Три стандартних верстати готові. Мені дали дві книжки навіть. Це дві книжки дали з Tinker Construct там. Так, далі заходимо в магазин, заходимо сюди. І мені потрібно зараз що купити. Получається, куди це? Ваніла. Ваніла, і мені потрібен пісок. Купуємо. І, в принципі, що ще мені потрібно? Мені потрібна ще глина. От глини в мене нема. Глини в мене немає, а тут там має бути глина. Де вона? Ось глина є. Купуємо глину, получається. Так, купив. І мені потрібен ще що? Мені потрібен гравій ще. Гравій, гравій, гравій. От гравій тут не продається. Так що потрібно зараз піти на РТП.
І добути десь гравій. Так що давайте це, що мені не потрібно, все виложую, це все зложити, зложити сюди, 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 сюди і от сюди. Все це мені не потрібно. Піти на РТП, добути і все. Повернусь, коли добуду. Так, ну що, народ, все, я добув глину. Давайте скрафтимо ще дві скрині, бо місця вже не вистачає. Давайте їх зараз поставимо. Я також обгородив трішки територію свої, щоб мені крипери, зомбі, скелети не мішають. Павуки ще мішають поки що. Поки що павуки мішають, от остальні не мішають. Павуки можуть перелізти, і це погано. Але нічого. Так, тепер у нас що виходить? О, хорошо, чиста скриня. Жалко, що не можна її шифтом все з інвентаря через верстат в нього вложити такого. Ну це погано, ну ладно. Так, що в нас виходить, що нам потрібно? <clears throat> Це потрібно нам зараз глину скрафт. Ну, цемент. Нам зараз потрібен цемент. Нам потрібно зараз цемент скрафтити. Давайте беремо гравій, глину, ну і пісок. І виложимо ось так його і крафт. Крафтимо зараз 32 цемент. Ні, стак цементу ми крафтимо. Ми крафтимо стак цементу, бо воно на. Бо там на X2 виходить. І все. Ну, зараз давайте вугілля. Зараз посортируємо вугілля. І також посортируємо гравій. Не гравій, а цемент. І зложимо все сюди. Його у нас виходить ось такого. О, по 16 кругом і все. 16 цементу і по 12 вугілля. Все. Хай переплавляється поки що, а ми що беремо? Блоки залізні беремо, і мені оцього стіл потрібен і все. Так, зараз давайте всі ці столи розставимо по місцям. Як потрібно зробимо. Так, це сюди йде стіл, так, а цього сюди. А цього стіл, це який нам якраз то потрібен буде, щоб скрафтити молота. Так, давайте зараз що потрібно, давайте скрафтимо схеми ще і зробимо ці якраз схеми, які нам потрібно, щоб скрафтити молота, паперового молота, щоб скрафтити. Так, давайте зараз скрафтю ці палки. І крафтимо, получається, схеми. 4, 12 штук вистачить, нас 13 схем є. Давайте я все зроблю і повернусь до вас. Так, ну що, народ, ось і верстат цей готовий для молота. Ставимо його назад сюди його. <clears throat> І що робимо? Мені потрібно для цього. Що для молота? Так, мені потрібно, ага. Пластини, бойок молота і палка. Хрестовини не потрібно великої, ладно. Так, і заходимо в цього верстат, але потрібно спочатку скрафтити мені Мені папір. Потрібен верстак, щоб скрафтити папір. І виложуємо крафт паперу. Ось такого. Все. Перекрафчуємо всю цукрову тростину, яка в мене є, в папір. І в мене виходить 48. І плюс ще ось є в мене ще є трішки паперу. Ну, буде паперу так, і перекрафчуємо і ще ось такого зараз зробимо. Так, виходить ось такого. І ось сюди ми ложимо цього, і у нас виходить стак 8, у нас виходить стак і 8. Нормально. Так, далі ложимо сюди схеми. Так, не вистачає, ось такого вистачає. Так, крафтимо дві великих, дві пластини. Далі ручку крафтимо з паперу. Ось такого. І крафтимо бойок молота з паперу. Все, паперовий молот готовий. Буде зараз через 2, 1, 2, 1, 0 секунд. У нього 81 прочність, 7 модифікаторів, що хорошо. Він копає 3 на 3, як положено, як потрібно. І зараз давайте наложимо на нього діамант та смарагд. У мене є 4 діаманти, я купив, і 2 смарагди я купив в ігровому магазині. Берем і заходимо в верстат цього і ложимо. Спочатку смарагд, там можна, або діамант, хто є. Я так. І в нього додається прочність 121 стає, мінус 1 модифікатор і тут смарагд. Все. Далі наложуємо діамант. В нього вже стає скільки? В нього стає 871 прочність, 5 модифікаторів залишається і тут надпис діамант. Все є. Тепер можна буде піти в шахту, добути ресурси, але перед цим потрібно мені зайти зараз знову в магазин, вкладку Forestry і купити. І купити мені потрібно буде сумки шахтаря, щоб піти в шахту, щоб було нормально. І все. Так що давайте зараз це зробимо. Заходимо в інвентар. Відкриваємо меню, ігрове меню. І заходимо, виходить, в магазин і шукаємо вкладку Forestry. Forestry. Так, але спочатку потрібно сюди нам зайти і купити тут дещо ще. А іменно, що правильно. Так, потрібно ще буде купити тростину. Перед цим потрібно ще в вкладку Forestry заходити. Так, давайте зайдемо спочатку в вкладку Forestry, а потім купимо тростину. Мені сумки шахтера потрібні. Ось вони якраз тут є. Одна коштує ось ці дві сумки шахтера. Я куплю 9 штук.
Так, давайте зразу. Так, куди? Давай, 9, 9 штук, 9 штук. 9 штук мені потрібно. Ні, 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 9, 9, 9, 9, 9. Це мало. Ну ладно, давай. Ну давайте. Ні, давайте такого. Так, ні, це мало. Ось також 7 штук і. А, ці стіль. Ці по 63. Мені не вистачає. Я навіть одну не можу купити. Так, ладно, давайте докупимо. Раз, два. І все. 9 сумок шахтера. Так, їх ложимо сюди зверху. <clears throat> На саму верхню цю. Давайте. А, ні, це з ґрунтом не працює. Це потрібно мені зараз руду десь знайти цю. І добути руду. Руду якусь. Так, ось. Ну, це не зложується, потрібно руда нам. Так, давайте зараз роздобудемо цю руду. Мені потрібен ще соломоскип буде для цього. Знімаємо, маємо шлем і надягаємо соломоскип. І все. В принципі, давайте зараз добуваємо. У мене динамічне освітлення ввімкнено. Ага, 9 сумок не можна. Можна менше 9, більше 9 не можна. Можна тільки 8. Або менше. Це дуже погано. Ну, так. Ну, я не розумію, чому така система на Cubix World. Було б хорошо, якби її можна було full інвентар забити цими сумками і все. Це просто мільйони можна було б виносити. Ну ладно, давайте зараз скрафтимо що ще. Давайте верстат скрафтимо. І підемо зараз скрафтимо ще що ось ці ось схеми. І все. Давайте зустрінемось, коли підемо, буду я вже. Ну да. Коротше, давайте зараз скрафтимо цього ще верстат. І можна йти в шахту. Ставимо цей верстат. Ага, все. Давайте зараз зламаємо його, беремо з собою. І, в принципі, що забираємо цей папір, що дуже хорошо, і саме головне це забрати цей папір, положити це сюди, зайти зараз купити папір. Ну, як папір? Цукрову тростину. Але спочатку потрібно нам варпи потрібні. Варпи, і тут ось є варп шахтерський світ. Майнінг. Світ, варп під назвою Майнінг. Перший варп, давайте телепортуємося на нього і йдемо, зараз будемо копатися. Телепортуємося. Заходимо. Так, прогрузка йде, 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 відлагуй. Так. Угу. Так, все, в принципі, відлагало 77 FPS, нормально так. FPS нормально високий. Так, що тут у нас є? Так, ого, це хто копав? Це чим копали? Це, скоріш всього, копали цим.
Це щось з цього драконіка, чимось копали з драконіка. Так що давайте на РТП і копаємо зараз під себе і все це робимо. Так що давайте зараз бігом десь от тут хопа під себе, зараз бігом прокопаємось і повернемось до вас, коли добуду ресурси. Так, ну що, народ, все, я добув ресурси. Скрафтив. Ну, добув з такого ресурсів я небагато добув, скрафтив молота з флаксовим конденсатором, якому може зберігатися 80 тисяч РФ енергії, флаксовий конденсатор першого рівню з термова. І все. Також добув ось такі ресурси. Ну, мало ресурсів я добув. Ну, на першу серію, на другу серію має вистачити. Ну ладно, давайте зараз покажу, яка схема в мене ще є. Я купив, получається, 4 заводних двигуни. Також скрафтив енерго цю штуку, зарядив молота там, також купив екстрактора, щоб скрафтити цього флаксовий цей, цю штуку, коротше, щоб молот цього зробити так, то прийшлось трішки витратити. Я також ще вложив пару кубіксів в крипту, в біткоін і ефіру вложив. Їх тако можна руками ці двигуни заводити. По 10 кубіксів вложив. Ну як по 10? По 5 кубіксів. У мене було, залишалось 10 кубіксів, я вирішив по 5 вложити в дві крипти, щоб підзаробити кубікси, щоб більше можна було купувати того, що потрібно. Ну, таку можна заводити до максимуму, поки вас не почне бити, і все, ось він заражений, і все. На цьому, народ, я буду вже закінчувати. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал. Усі ссылки знаходяться в описі під відео. А я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро зустрінемось.